Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, земля і порох, і попіл ти людина, і в землю повертаєшся за Божим велінням. Колись кожного з нас супроводжуватимуть в останню дорогу ці слова, які виголошуватиме священник. І тими словами він нас повертатиме ніби до світанку творіння, до того шостого величного дня творіння, в який з'явилися наші праотці, з'явилися, як пише книга Буття, із пороху земного. І ось ця мить повернення зору сліпому також має в собі глибоку символіку. Хіба не міг би Спаситель одним своїм словом зцілити недужого? Міг би, безперечно. Але він робить щось інше. Він бере звичайний земний бруд, згортає порох, якого так багато під ногами на глинобитних стежках Близького Сходу, і цим порохом намащує очі, і сліпий починає бачити. Для чого саме було використання землі? Щоб нагадати нам про наш кінець? Так, можливо. Але водночас і, може, насамперед для того, щоб відкрити нам значення присутності Творця в нашій історії, присутності Ісуса Христа, який приходить, власне, для того, щоб нас, повернувши до нашого покликання, нагадавши, хто і як нас створив, відкрити нам очі на реальний світ. На щастя, кожен із нас може сказати: я людина зряча, для чого мені повертати зір? Але яким фальшивим часто буває цей наш зір? Як спотворено бачимо ми світ довкола, людей довкола нас, і як Багато залежить у нашому баченні довколишнього світу від нашого внутрішнього настрою, від тієї життєвої програми, яку несе в собі кожен із нас. Це розуміючи, політтехнологи так багато докладають зусиль і витрачають коштів для того, щоб змусити нас бачити світ неадекватно, спотворено, відповідно до замовлення тих і чи інших власників телеканалів або інших засобів інформації, які показують нам картинки, які мають нас відірвати від реальності і містити в інший, якийсь фантастичний рекламний світ, який має на меті утвердити ту чи іншу політичну доктрину. Що найважливішого у тому уривку, який ми прочитали? На перший погляд, зцілення хворого. Але цим не закінчується він. Євангелист Йоанн із властивою йому скрупульозністю і вмінням помічати деталі того, що відбувається, провадить нас аж до останньої миті, до дарування Христом радості віри. Ось що справді відкриває духовні очі сліпому. Ось що може нам допомогти побачити світ таким, яким він є, а не яким подають нам його заангажовані засоби інформації чи наші спотворені засоби сприйняття довколишнього світу. Христос відкриває нам очі віри, і це великий дар. Дар, який допомагає нам відчути насамперед сяйво того світла, який надає реальних обрисів світові, світла Воскресіння. Ось у чому є провіденційне значення цього чуда, пророче його значення. Не випадково навіть сліпий сприйняв Христа за пророка, коли пояснював старшинам юдейським, кого ж саме він зустрів, хто зцілив його. Христос провіщає тут, чим саме Він відкриє нам очі на майбутнє своїм воскресінням з померлих. Він також, повертаючись як людина до пороху, з якого був взятий, пройшовши через нього, веде нас до вічного світу, в якому перебуває воскреслий Господь, в якому праведники вшановують його присутність у вічній радості.
Для нас усіх мить зустрічі з Христом є шансом на повернення цього зору. І може саме тому на завершення цих радісних 40 днів святкування великодніх свят Церква і пропонує нам замислитися не тільки над тим чудом, яке сталося колись у Палестині, замислитися над собою, над тим, наскільки здоровим є наш зір, наскільки адекватною бачимо ми цей світ, і просити Бога, щоб силою віри, даром, радістю віри допоміг нам відкрити наші духовні очі. Амінь. Христос воскрес!